Підключення зовнішнього керування на прикладі потенціометра і трьохпозиційного тумблера. Знімаємо защолки якимось острим предметом, наприклад, викруткою. Маємо слаботочну колодку. Кабель з трьома дротами підключаємо один порт, наприклад, жовтий, дріт жовтий на порт <clears throat> ком, це цифрова земля, другий червоний на порт ікс один, чуть скоротимо контакт, щоб не було замикання. Вона слаботочна, просто щоб сигнал не був в короткому замиканні. Випадково. Другий дріт на порт ікс два. І на тумблер з порта ком підключаємо на середню ножку, з порт, е, з порта ікс один і ікс два немає значення на крайні. З цього боку чи з цього. Після цього потрібно буде активувати на колодки сигнал, щоб йшов з, замість панелі на колодку. В окремому відео я вам покажу, як це зробити.